Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти про безпрецедентний крок уряду Іспанії Педро Санчеса, який зробили вони на двадцять третій рік. Це такого не було. Да, дійсно була зараз просадка економіки, була, е, був певний рівень інфляції, вони постійно виступали на телебаченні, вони казали, що ми постійно знижуємо криву рівня інфляції. Так? Як це було видно, наприклад, от для нас, от для мешканців, да, от які тут живуть. Наприклад, ти коли заїжджав на газову заправку, так, чи на, просто на заправку, да, автомобіля у березні дві тисячі двадцять другого року із євро п'ятдесят, євро сорок паливо подорожчало до двох євро. До двох євро, уявіть собі. Це дуже велико. Тут були страйки, тут виходили на тракторах, виходили фермери. Вони виїжджали, бастували, казали, що ми не можемо просто робити. З магазинів по, позникали продукти харчування, які, ну, такі, що постійно їх купляли. Так? Ну, частина залишалася, а частина зникла. Так? От. Ну, тобто такий, нібито все нас лякають по телевізору, що от все, зараз Путін, все, всім нафту перекриє, газ перекриє, всім буде погано, і тут всі вже починають вірити в цей весь апокаліпсис, в цю всю історію, да? А, але апокаліпсис це про інше, це не про Путіна взагалі. От. <laughs> Врешті, на сьогоднішній день, коли я заїжджаю на заправку, знаєте, скільки в мене коштує дизель? Євро п'ятдесят дев'ять. Майже так само, як він коштував раніше. Так, позакривались певні магазини, певні підприємства, да, таке є, які торгували продуктами, це в першу чергу із сільськогосподарського, да, от сектору. Але що зараз відбувається? Читаю вам просто із того, що я собі записав із новин. Так, уряд Іспанії скасовує П Д В на базові продукти харчування, скасовує П Д В. Ви можете собі уявити, у нас в Україні П Д В складає близько це вісімнадцять або двадцять відсотків. Раніше він був двадцять, зараз я наскільки розумію, це вісімнадцять. Так? Уявіть собі, щоб хтось взяв, скасував, скасував П Д В. Так? Не знаю, чи це можливо. Так? Слухайте. До того ж, іспанський прем'єр анонсував одноразову виплату в розмірі двісті євро сім'ям з доходом нижче двадцять сім тисяч євро. Це те, що я казав в попередньому відео. Так, прем'єр Іспанії Педро Санчес на прес-конференції у вівторок анонсував пакет заходів на суму близько десять мільярдів євро, спрямованих на зниження вартості життя у зв'язку з інфляцією.
Про це повідомляє А Ф П. Це такий, е, ну, такий, якби таке інформаційне агентство. Так? Заходи уряду Іспанії передбачають насамперед скасування податку на додану вартість в розмірі чотири відсотки на базові продукти харчування. Це хліб, молоко, яйця, сир, фрукти, овочі та крупи. Крім того, удвічі з десяти до п'яти відсотків зменшиться П Д В на олію та макаронні вироби. Так, це те, що постійно е, тут купляють. Так? До того ж, іспа-, іспанський прем'єр анонсував одноразову виплату в розмірі двісті євро сім'ям з доходом нижче двадцять сім євро для компенсації цін на продукти харчування, що обійдеться бюджет Україні близько чотири і два мільйони євро. Взагалі, я читав бюджет, який буде прийнятий в Іспанії на дві тисячі двадцять третій рік. Я подивився, що це будуть безпрецедентні соціальні виплати. Безпрецедентні, такого ще не було. Тобто вони будуть виплачувати соціальні виплати, ну, не то, що будуть виплачувати, а вони передбачили на всі випадки, які можуть відбутися в країні. З біженцями, з усім. Бо вони все розраховують і передбачають, що може бути війна, не війна, може Путін буде бомбити Мадрид, як він казав, да, по телевізору тут казали, по їх каналам, там, да? От, що на Мадрид треба бомбу скинути. От, все може бути. Вони все передбачають, і тому отака соціальна політика є великою складовою цього уряду. Мені дуже подобається. Так? Ще уряд Іспанії вирішив продовжити знижку на ціни на електроенергію і газ та сезонні квитки на громадський транспорт на півроку і заборону на скорочення поставок енергії вразливим домогосподарствам. І на півроку заборонення, заборону е, скорочення поставок електроенергії вразливим домогосподарствам до двадцять третього року, до кінця двадцять третього року. Тобто вона була, зараз вона е, скор-, ну, не буде її. Так? Водночас рішення, за, рішення запроваджене двадцятьма відсотками знижка на пальне тепер буде поширюватись лише на представників найбільш постраждалих сфер економіки – водії, водіїв ваговозів, фермерів, е, судноплавні компанії та рибалок. Оця ж знижка, про яку я розповідав, що коли я приїхав на заправку і... А, не розповідав. Вони що зробили? Тобто ти приїжджаєш на заправку, е, заправляєш свої, ну, наприклад, ціна євро сімдесят дев'ять, так?
На дизель, да? І тобі держава, на кожній заправці була табличка, написана, держава тобі компенсує двадцять п'ять центів на кожному літрі. Ось воно зараз скасовується, але не для всіх. Для вразливих верств воно залишається. Для рибалок, судноплавних компаній, да, для фермерів та інших. Загальний обсяг коштів, виділених урядом Іспанії для пом'якшення наслідків інфляції у зв'язку із зростанням цін на енергоносії та вторгнення Росії в Україну, становить сорок п'ять мільярдів євро. сорок п'ять мільярдів євро. Вдумайтесь в цю цифру. Ці заходи е, від, е, частково мали вплив у листопаді на інфляцію в Іспанії. В листопаді найбільше була. Це шість і вісім відсотків. Проти десяти і восьми у липні, а в липні до десяти і восьми піднялася. Однак ціни на продукти харчування залишаються стабільно високими, а в листопаді вони зросли на п'ятнадцять і три в річному обчисленні. Тобто вони зараз роблять все, щоб цю криву інфляцію, як я казав на початку відео, понизити. І в них це що робить? Виходить. Бажаю вам всього найкращого, інтегруйтесь на цій землі, працюйте, робіть користь для суспільства і нехай у вас все буде добре.